На сьогодні в нас є привід виходити. Це розгін блокади. Я дуже би сподівався, що ми будемо це робити, виходити, і я говорю про це постійно, що коли нас буде 100 тисяч, вони не зможуть себе захистити. І ми зайдемо знову в їхнє приміщення, і знову вже не треба нам дивитися на них. Нам треба буде їх карати і твердо в цьому стояти. Не треба оцих безкінечних українських розмазувань шмарклів, а давайте по закону, а давайте передамо справу в суд. Ні. Якщо нас буде 100 тисяч, ми мусимо їх лінчувати, бо вони, як ця, я не знаю, якась гідра, потвора, у якій постійно голови виростають, вони повертаються. І в них є чому повертатись. Бо Україна – це, по суті, найбагатша, одна з найбагатших країн Європи. І вони хочуть смоктати з неї кров, з нашого багатостраждального народу. Це їхня основна мотивація. Мотивація Порошенка, мотивація Авакова, мотивація всіх цих Єфремових, які були і Кучм, які були до того. І ми мусимо їм обрубати все ж таки ці голови. Тому сьогодні, в зв'язку з цею розгоном 16-го редута, Єгор Соболєв закликав всіх зібратись тут. І закликав зібратись завтра. Ми вже кличемо людей десь 2 тижні, бо завтра офіційне призначене державне свято День добровольця. Багато пафосних державних типу державних емпрес завтра готуються по Києві. Якісь застолля для ветеранів, якісь там ще організації, які будуть швидше за все трансльовані широко по телебаченню. Але я, як голова проводу добровольчого руху ОУН, запрошую всіх добровольців завтра прийти сюди, на наш марш, марш протесту. І я сподіваюся, що завтра буде значно більше людей. Ми не будемо сьогодні, напевно, щось таке робити. Але завтра я би хотів, щоб ми прийшли сюди і вже пішли маршем до адміністрації президента, навідали Ахметова, і там як вийде. Яка кількість людей прийде, від того залежить і результат наших заходів.
Я зустрів людей, які захищали Україну на фронті. Я зустрів там людей, які стояли на Майдані. Я зустрів там людей, які змушені були виїхати з окупованих територій, коли Росія вчинила напад на Україну. Я зустрів там патріотів.
І на моє запитання, чому вони тут, вони сказали і відповіли: ми хочемо, щоб на війні не заробляли. Ми хочемо, щоб не було залежності України і української економіки від окупантів. І в цьому, друзі, вони абсолютно праві. У мене навіть в голову і думка не приходила про те, що цих людей, патріотів України, можна в силовий спосіб розігнати.
Отже, друзі, я сьогодні сказав, якщо нас буде 100 тисяч, режим впаде. А якщо хоча б 10, я візьму на себе відповідальність і ми підемо все одно на штурм. Тому що так жити, з такою ганьбою вже сил немає. Але Артем Скоропадський виявився значно сміливішим за мене. І от скільки нас тут є, чоловік 300-400, він все одно привів до Банкової. Я йому за це вдячний. Тому що справді можна було постояти, а можна було хоч трошки напрягти цього триклятущого Петра Порошенка і його зграю. Отже, ми прийшли сьогодні, щоб підтримати наших побратимів, яких сьогодні побрали СБУ, чи там Беркут колишній, хто вони, чи ФСБшники теперішні, чи колишні, чи постійні. І ми вимагаємо їх відпустити. Ми прийшли сказати Петрові Порошенку: віддай наших хлопців, і хай блокада існує. Змусь ту свою кишенькову часткову Верховну Раду, хай вона приймає там якісь закони, щоб ми ні в якому разі не торгували з окупантами, не подавали їм електрику, не давали їм води, ніякого вугілля в них не брали, не завозили їм ні цигарки, ні харчі, нічого. Не треба вибіркового нічого, взагалі ніяк. Не знаю, чи цей хапуга нас почує, але про те, щоб йому ясніше було чути, ми стоїмо саме тут. І будемо про це говорити. Завтра, ще раз нагадаю, 19:00 у нас наш марш, і я думаю, він буде в форматі добровольчого руху ОУН. Тобто наш формат простий: окупанти мають страждати. Вони мають нести збитки, як внутрішні, так і зовнішні. Але подивимося, знову ж таки, все залежить, скільки нас буде. Якщо нас буде 100 тисяч, ми повалимо цей режим, і всі окупанти від того подохнуть, зникнуть, і ми запануємо на своїй землі. Так буде в будь-якому разі. Коли, не знаю, Бог святий на небі, він все знає. Але він так само бачить страждання нашого народу і його прагнення волі. І я впевнений, він все одно наші молитви почує і благословить нас. І ми ще помстимося, зальємо кров'ю ворогів цю землю, вже не нашою, а їхньою кров'ю. Слава нації!
Передаю слово Артему Скоропадському, герою сьогоднішнього вечора.
Я не герой сегодняшнего вечера, а герои сегодняшнего вечера все вы, кто с Майдана пришел сюда. Понятно, что мы тут сейчас революцию не устроим. И Микола прав, Микола человек чина, человек действия, человек прямой дії. И он правильно все делает, и я сегодня вот я говорю, что давай, Микола, и сегодня пойдем. И правильно он говорит, что завтра нужно выходить в день добровольца. И правильно он говорит, что нужно, по большому счету, это вот сегодня национальный корпус, допустим, громил Сбербанк, Микола до этого громил всякие там банки. И нас пришло мало. Я вот стою тут, вы не видите. Там стоит огромное число, то же самое, то национальной гвардии. Стоят какие-то чмошники там с этими, с огнетушителями. Нас 300 человек пришло. Они уже боятся нас. А прикиньте.
За це створюється Майдан, хлопці. Тому що ваші батьки, ви отримуєте зарплату, а ваші батьки спитайте, ви самі знаєте прекрасно, скільки ваші батьки получають пенсію і зарплатню, скільки вони платять зараз за газ, за світ, за все остальне. За це ми стоїмо тут, за це ми стоїмо, тому що щоб ці люди, і ці батьки ваші, і наші, і наші діти, щоб жили в заможній нормальній державі, щоб ці бариги не жирували, а жили нормально в нашій країні. Я розумію, ви давали присягу, але ви присягу давали народу, і так що проти нас ви не повинні йти. Ніколи! Ти підеш проти інваліда війни першої групи. Я захищав тебе, синку, і стояв там насмерть. І так само хлопці зараз гинуть. Пойміть одне, що рано прийдуть, якщо ви будете так стояти, які будете нам не давати, які робити, виступати і забирати наших хлопців, які віддавали своє життя і боронили державу. Зараз 43 чоловіка сидять, які не знаю, неізвісно де. Це ганьба, ганьба этой владі і ганьба Порошенку.